Ми дивимось трейлер. Я не готова. Мені страшно. Пігнали.
Birchie Whistleflu. Donavep Zabardi. Whiskey. Zabardi. Pirula Passamoy.
Чат, ви готові до того, що я буду перематувати, да? Sorry, я просто, типу, ну місто мені подобається.
Zabardi. Whiskey. Zabardi Quiz.
Але це ж магазин. У нас же вже є таке. Навіщо нам ще один магазин? Почекайте, Arts Art. А,
Beccanoi. Niflinox.
Zoba Shuba.
Ooh. Pirula Passamoy. Pruplum Patoini.
це означає, що можна буде створювати свої якісь магазини або якісь штуки, типу, по цікавинкам. Тобто спортивний клуб, і всі ми мають туди, щоб прийти, заплатити, щось таке. Блін, якщо так, то це дуже класно. Але я не розумію, чому з цього робити прям пак. Але тату-майстерня — шок. Блін, дивіться, яка зачіска класна.
Sul Sul.
І вона ще спочатку малює ескіз. Я сподіваюся, що це буде так реалізовано, бо інакше це дуже тупо, що вони так це показують зараз.
God, don't worry.
Sorry, що я паузу дуже багато. Я просто не розумію, чому не можна було трошечки оновити, як він називається, пак на роботу, а не створювати ще один пак, у якого ідея приблизно така сама. Розумієте, про що я? Там можна малювати в режимі створення персонажа, прям будь-що на персонажах. Що? Що? Те, що самим можна малювати, це просто нереально круто. Це така класна ідея. Оце моя мрія. Боже, ліпка з глини, це просто мрія. Подивіться, як це класно. <laughs> Там розочка оця маленька. О, нові окуляри, нарешті. Так, ми потім роздивимось.
Dow.
Показали місто! Вау, слухайте, дуже гарно. Але, судячи по цьому, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 лотів. Ну, маленьке місто. Але мені дуже подобається, як воно виглядає. Така ж сама механіка, як в For Rent. Тобто можна розділяти, де буде твій будинок, де буде твоя майстерня, де буде твій бізнес, куди будуть приходити клієнти. Оце дуже класно. Це дуже класно. Вау. Блін, прикольно.
Yo, Limbenka.
Жити на роботі, ура! Ой. Клоун якийсь зайшов в магаз. Що це?
This
А, тобто ми продаємо механіку з For Rent другий раз. Блін, ну вони дуже умом. Умом. Вони реально продають одне і те саме, просто по другому колу. Механіку на роботу і механіку For Rent. Дякую, і ви дуже класні. Ну, блін, коротше, я не знаю, типу, чому не можна було доробити просто на роботу? І зробити, допустимо, stuff pack з хобі, і, ну, ладно, окей, тут трошечки інакше, але мене все одно бісить, що, по суті, це реально те саме, що в нас було, але трошечки дороблено. 18 лютого буде... О, ні. Ранішній контент. Ну, принаймні, тут немає чогось такого, що я би прям супер хотіла, але оце мене приваблює. Оце дуже гарно виглядає. Лампа теж гарна, але, ну, типу, статуя і лампа мене не настільки приваблюють, але оце, щоб продавати там свої мафіни і кексики. Ой, я в шоці. Купую заради полички, пішла куплять.
Боже, я не знаю, чи буду я передзамовлення робити. Ладно, давайте тепер паузить. Блін, ну подивіться, яке місто гарне. Отут можна погуляти, я бачу якесь яйце. <laughs> Там гори. Блін, нарешті, нарешті не пустеля, господи. Оці вогники, до речі. Типу, просто такі самі вогники є в доповненні з тодлерами. І вони додадуть просто такі самі, але іншого кольору. Мені, до речі, здається, в неї нігті якісь нові. Мені дуже подобається її зачіска. Зачіска у малої теж гарна. Оця татуїровка з цим, з рослинками дуже гарна. О, і браслет. У нас же не було такого, дуже класний, мені подобається. І зачіска нова.
Quiz. Zaprty quiz.
Оця шубка. Оце fashion, звісно. Мені дуже подобається оцей светрик з жилеточкою. Блін, це дуже гарно. Всякі цукерки нові. Я думаю, їх можна буде приготувати логічно. О, нові сапожки, дивіться, які гарні. І мені дуже подобається ця сукня. Сукня і сапожки шикарні. І нова зачіска у малої. Прикольно, в принципі. Ну, така, трошечки дивна, але в принципі прикольно. Оце, я так розумію, теж нове. Виглядає дивно. Але тату-салон — це нереально круто. О, там нові рослинки, чот, <laughs> мені здається. Оце новий вазончик, оце не впевнена. О, в неї з сумкою на плече кофта. По-любому воно разом іде. Нове графіті, свічка, нове взуття, здається, та й штани, і футболка, здається, теж. В неї пальто класне, і нова зачіска класна. І там на фоні оцей вазончик, боже, це мрія. Я хочу таке в реальному житті. Блін, а як класно виглядає оцей столик з усіма її приладдями. А який прикольний цей столик, там, де роблять тату. Дивіться, який він прямо такий текстурований, нічого собі. Нові неонові ці вивіски, картини нові. Велосипедне колесо. Цікаво, звісно. Нова поличка з книжками, мені здається. Оця штука нова. Цей вазончик новий. Блін, оці книжки, мені здається, новенькі. Оці з базової гри, але оці якісь інші.
О, реально, книжки нові. Дивіться. І ось це теж нові. О, дзеркало, дивіться, яке дзеркало класне, з наліпками. Не знаю, ця статуя теж нова, новий вмивальник. Теж картина, ну я думаю, там пак картин. А оці картини, це, скоріш за все, вона в себе на цьому, на ескізнику намалювала, і вона просто повісила, я думаю. Те, що татушки можна самому малювати, це жорстко. Чекайте, там щось нове було. Блін, подивіться, як гарно! Оці світяшечки на даху. Чи як це назвати? Ну, коротше, блін, це дуже мило, я буду це постійно використовувати. Я обожнюю ці світяшечки. Господи, як мене легко купити? А що це там таке? Там челік лазить в сміттєвому баці. Але він дивно виглядає. По-перше, в нього пальто таке повне. І ходять чутки, що вони хочуть повернути крадіжників. І не знаю, цей сім виглядає kinda як грабіжник. Вам не здається? О, він може зробити оцю штучку зі свічками. Жесть, круто. Блін, там дуже багато прикольних штук всяких. О, та ви бачили? Ото крісло. Мені дуже подобаються такі штучки. Оце крісло. Блін, і нові стульчики, здається, і диван теж новий. Такі всякі скульптури. Цікаво, чи можна їх буде теж робити. Те, що він вчити ще може, блін, це дуже класно. Можна реалізувати, типу, маленьку частну школу, наприклад, за допомогою цього доповнення. Типу, наприклад, зробити так, щоб твій сім вчив інших. О, або можна, типу, як курси проводити. Я думаю, що можна буде зробити а-ля школу, або дитячий садочок за допомогою цього. О, Target Customers. Блін, але віку не можна обрати вік. Це, звісно, не дуже класно, що вони не додали вибір віку. Мені подобаються ці всі коночки з тваринками. Цікаво, що можна придумати з тваринками. Що можна придумати з пирожком? О, можна прачечну робити. Можна якийсь салон краси, наприклад. Ігрову. Можна зробити комп'ютерний клуб. Прикиньте. Можна своє караоке робити. Ліля, там Костя. <laughs> Реально. Блін, можна, не знаю, блін, покеру немає. А, ну хоча картішки, можна в картішки зробити чисто бар, там, де в картішки всі грають. Блін, але не можна реально вік. Хоча, можливо, можна. Може, тут можна обрати вік. Якщо можна, то можна реально робити дитячий садочок. Я не знаю, чому мене це більше за все цікавить.
А, з уламків теж можна щось робити. Це, до речі, реалістично. О, можна передавати у спадок своїм дітям свій бізнес. І свої знання, типу. Прикольно. Блін, мені сподобалось, але я не знаю, в мене змішані почуття, реально. В мене дуже змішані почуття. Я не знаю, у вас теж? У вас теж змішані почуття? У вас теж відчуття, ніби вас набрехали? <laughs> Ніби вас надурили. Ну, тому що це реально механіка з двох паків, які вже існують. І це не те, щоб їм більше нічого придумати, розумієте? І вони не показали, тобто нам показали тільки одне нове хобі? Ні, чекайте. Ну ладно, може вони не всі нам хобі ще показали, але нам показали ліпку з глини і нам показали тату. І все, да? Типу, нового більше нічого нема з хобі. Але на тізері була ще швейна машинка, що ще було? Типу, інструменти там були, але, ну, механіка, навичка механіки і так була. Вона виглядає як нове і класне, але з іншого боку, воно якесь таке, якби його назвати, репетативне. Це да, це от як ніби купити знову на роботу, реально. Типу, ти пограєшся один-два дні цим, як і на роботу, і потім забудеш. Але знаєте, чим вони мене купили? Оцим. Оцим вони мене купили. І шмотками. Шмотки мені дуже подобаються. Не знаю. Подивимось, що нам покажуть в геймплейному відосі. Але поки що це виглядає як жорстка надуріловка. Просто, блін, розумієте, оце розділення. Ти і так міг, в принципі, жити на участку, на якому ти працюєш. Ти і так міг це робити. Блін, дивіться, яка поличка гарна. Блін, як легко мене купити. <laughs> Я ненавиджу це. І чашки, мені здається, якісь нові. Коротше, продано. Типу, це не потрібно було, в принципі. Ти і так міг це все робити. Да, тепер це, типу, official. І що? І що ви нащо? Отстаньте. Це капець. У мене реально такі змішані відчуття від цього. От реально в мене зараз відчуття, що я куплю це заради гончарства і татуювання просто. Все. І ну як жити в цьому світі, коли тебе дурять постійно і розводять на гроші? Типічна прикормка від EA. Я тащусь від цієї прикормки. <laughs> Ой, місто гарне, да. Угу. <laughs> Типу, ось цей маленький бізнес виглядає як мікс клубів з Get Together та магазинами з Get to Work, додали в будівництво трохи In for Rent, взяли концепт фестивалю з Life and Death. Типу, hobbies, блін, всі просто мільйон років, мільярд років чекають гурти. Типу, щоб можна було грати на барабанах, щоб можна було грати в гурті, типу, щоб всі разом грали. Оце потрібно було. А не оце, ну що це? Ну за що? Щоб що? Щоб і нащо? <laughs> Блін, я ж засмутилась, я не знаю. Я очікувала більшого, реально. Я очікувала хоча б побачити ще швейну машинку, реально. От хоча б це. А так, поки що це виглядає як повна недоріловка. Мене тату не сильно цікавить, але в цілому в геймплеї не думаю, що в мене щось змінить. Ну, типу, от єдине, що менторство. Але, блін, та в сенсі. Типу, там за бали життя за aspiration, за те, що ти його виконуєш, там є риса характеру ментор. Тобто ти можеш назначити свого сіма, що він теж буде ментором. Тобто, знову ж, така механіка вже існує, в принципі. Найміть кішку ви. <laughs> Я там всіх на місце поставлю, реально. Все гарне нове, це давно забуте старе. Та вони ніфіга не забути, розумієш, Дезеракс? Це просто несправедливість. Вони реально нас дурять на гроші. Дякую величезне вам за перегляд. Пишіть в коментарях, як вам пак. Чи ви теж вважаєте, що вас надурили? І не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Мені буде дуже приємно. Бувайте!